Яку їжу я беру в потяг з дітьми? Скільки годин нам їхати? І чи не зіпсується їжа за весь цей час? Зараз все розкажу. Їхати нам тринадцять годин. Виїхали ми близько п'ятнадцятої години, а прибудемо о трьох ночі. Тобто в нас виходить два повноцінних прийоми їжі. Це обід і вечеря. Зараз все буду показувати. О, бачите, який в мене пакет А Т Б. Овочі.
З овочів я брала огірки, які нарізаю ось такими смужками для зручності. А ще болгарський червоний перець, який також нарізаю ось такими смужками. Відразу перекладаю їх в ось такі одноразові глибокі тарілки. Також взяла помідори, які ріжу на чотири частинки, щоб зручніше було їсти. І кладу їх до перцю. Далі я беру кожну тарілочку і замотую в харчову плівку по декілька разів, щоб нічого не випало та нічого не протекло.
Хачапурі.
Для приготування хачапурі я беру кисломолочний сир, додаю туди яйця, сіль, розпушувач та сир. Ретельно все перемішую та додаю борошно. Всі пропорції я напишу під відео. І починаємо смажити. Пательню я змащую трішки олією, додаю три столові ложки маси. В мене пательня, бачите, невеликих розмірів, і ось так рівномірно я все його розглажую. Обов'язково закриваємо кришкою, щоб середина також пропеклася. Перевертаємо на іншу сторону. Бачите, вже така гарненька рум'яна кірочка утворилася. Якщо вона вже готова, знімаємо з пательні і починаємо смажити другий хачапурі. Відразу розрізаю його на вісім шматочків. Ви тільки подивіться, який пишненький та дуже смачний вийшов.
Чого фіолет? А ось я не їм, тому що мама не дозволяє.
І складаю їх також в одноразові тарілки. По тій самій схемі замотую їх в харчову плівку, щоб вони міцно трималися.
Пап, покажи.
Картоплю я приготувала в аерогрилі дуже швидко та просто. Перекладаю я її в ось такий пластиковий лоточок, який міцно закривається, і додаю туди варені яйця. З фруктів я взяла, звісно ж, яблука. Ви подивіться, які вони здоровезні, соковиті та солодкі. Діти їх обожнюють, я вважаю, це найкращий перекус для кожного. Ріжу їх ось такими маленькими шматочками, щоб було зручно тримати та зручно їсти. І також прикладаю їх в одноразовий лоточок, який закривається.
Ось така їжа в нас вийшла.
О, вже сонний.
Угу. Смачно? Це Каролінки, а це Дімасику. Сирок, банани, смаколики. Трішки поспали, відпочили, тепер можна накривати вечерю. Вечерять будемо чи не будемо?
Ні.
Диви, який великий вокзал у Львові, бачиш? Бачиш, який великий? Бач, який великий вокзал. Величезний просто. Грінки, яблучні оладки і млинці. Ось у нас тут оладочки.
Млинці багато. До речі, дуже смачні. Яблучко ми вже майже доїли. Ось печиво.
Мама Діма сказала почекати на смак.
Для яблучних оладків в першу чергу я тру яблука на великій терці, всі точні пропорції напишу під відео. Туди ж додаю яйця, розпушувач, побільше кориці для смаку і трішки сметани. Ретельно все перемішуємо та додаємо борошно. Я смажу на антипригарній сковороді, але трішки пшикаю олію. Викладаємо наші оладки і обов'язково закриваємо кришкою. Як тільки вони підсмажаться, а це дуже швидко, перевертаємо їх на іншу сторону та досмажуємо. Ось такі пишненькі красунчики в нас виходять, до речі, без цукру, якщо ви помітили, та смажилися практично без олії. Ще гаряченькі, викладаю їх в ось такий лоточок та закриваю їх харчовою плівкою.
Там більше всього там якраз додатково, типу, отримувати світ, вона собі залишить, типу, всередині компанії.
М. Дімась, смачно?
А.
Да.
А.
А ти, Каролін, оладки їла? Бери ще. Ось такі грінки ще я зробила з сиром. Ммм, будеш?
Грінки готуються максимально просто та максимально швидко. Збиваємо яйця, обмокуємо в них наш хлібчик та смажимо на антипригарній сковороді з обох сторін. В кінці посипаємо їх сиром, закриваємо кришкою та даємо пару хвилин, щоб сир розплавився.
Потім витрем, давай, вдівайся. Повертись. А, ні, нормально.
Вичахають вони дуже швидко, тому складаємо їх в ось такий пакетик та забираємо з собою.
Будеш їсти?
Мама.
Це сир. Кусай. Потяг якийсь їде, да?
Із машинами.
З машинами. Бачите, потяг з машинами. Бачили таке?
Да.
Ні, тут ти ж не верхушку, ти так, да, кусай.
Mm.
А потім печиво, потім. Зараз хочу замовити чай і попити гарячий чай з печивом, да? Зато найбільше в нас пішли це яблука. Ви подивіться, скільки залишилось. А була повна така. Вони просто такі смачні, такі солодкі.
Мам,
Це з родзинками.
Я. Моя. Моя.
А це яблуко кориця.
Моя. Я.
А це полуничка.
Да.
Ось скільки печива. А це печиво мого дитинства.
Реєстрація, дивіться, що на роботу, що роботу.
Так, знаєте, так.
Типу, ну плюс ще дають, типу, відповідне бронювання. Сейчас я
Покажи млинчик.
Я тобі зразу
Смачний?
Я.
покажу, що я записав під час інтерв'ю.
Добре, їж тоді.
Але там, типу, якщо що то треба технічно мені.
Вот тут.
Чай.
Знаєш,
Чайок. Млинець.
Я Матвію розказую історію.
Ось так.
Типа, запрягала собаку, у нас була.